На ринках Житомира розпочався сезон полуниці. Ціни на ягоди коливаються від ста до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм, залежно від сорту та походження. Про це Суспільному розповіла Альона, продавчиня на житньому ринку.
Полуниця в нас іде Закарпаття, Одеса, Чернівці та Греція. Греція, Одеса – це йде сама найсолодша. Закарпаття є солодка, але ну, в рідких випадках. сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят Одеська, це Закарпатська сто п'ятдесят, Греція двісті гривень. І там на столику є ще по сто гривень, теж Закарпаття.
Альона каже, що полуницю купують менше порівняно з попередніми роками.
Купують, ажіотажа на полуницю нема такого, як були ті роки, тому що така погода, тобто, ну, я думаю, все за погоди. Було би сонечко, люди купували би полуничку.
Купують, звичайно, що купують. Вже ж почався сезон полуниці, а зараз така погода, що вона довго не буде.
Місцева жителька Марія бере полуницю на житньому ринку вперше.
Ви купляли її вперше?
Так, вперше полуничку купляли, малий захотів дуже. Сказали, що солодка, вкусна. Зараз попробуємо вдома.
А яку саме купляли? Якої?
Румба за двісті дев'ятнадцять.
Купували полуницю?
Купувала.
І яка вона на смак?
Ну, брала брусилівську, була солодка.
А за скільки купували?
Купували за сто вісімдесят гривень.
Покупчиня Аня брала полуницю двадцять п'ятого квітня по двісті сімдесят гривень.
Була смачна доволі, да. І навіть запах полуниці був, тому один раз, поки що ще більше не купувала. Ну, напевно, пізніше, коли вже буде сезон, бо зараз трошки <laughs> ціна така кусається.
Єлизавета, продавчиня, каже, що така ціна на полуниці через дощі.
Багато чого померзло і дощі ллють.
Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, каже, зростання цін на полуницю спричинено економічною ситуацією в країні.
Ціни дійсно вищі, вищі, тому що, по-перше, ну, були приморозки, багато втрачено тих е, насаджень, що були під плівкою. Ну, тобто, технічно на сьогоднішній момент цей рік не дуже сприятливий по полуниці. Це раз. По-друге, у нас з вами інфляція офіційна п'ятнадцять відсотків. Продовольча корзина за рік виросла на двадцять відсотків.
За словами Олега Пензена, у червні дві тисячі двадцять п'ятого року ціна на ягоду знизиться, тоді, коли розпочнеться сезон української полуниці із відкритого ґрунту.
Ми е, очікуємо, що в сезон полуниця буде коштувати десь сто тридцять — сто п'ятдесят гривень кілограм. Ну, тобто на відсотків двадцять — двадцять п'ять, а то і тридцять дорожче, аніж минулого року. Але сьогоднішня ціна сто вісімдесят — двісті двадцять. Ну, тобто сьогодні ціна ще висока, вона ще буде знижувати, бо ще нема сезону в Україні.
Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.